Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Майже як удома, оборонці Волині окопуються під Білоруссю. Зустріли на колінах, у Луцьку попрощалися із загиблим захисником Вадимом Гошком. Прогноз міністра оборони. Навесні Україні слід готуватися до нового масштабного наступу росіян. Неспокійно сьогодні в Кураховому. Внаслідок масованого обстрілу там поранена одна людина. У місті пошкоджено щонайменше вісім приватних будинків та чотири багатоповерхівки. Один зі снарядів влучив на територію комунального підприємства. Курахова вже декілька тижнів залишається одним із тих міст, що найбільше потерпають від російських окупантів. Ворог продовжує обстрілювати селище Дворічне Куп'янського району на Харківщині. За попередньою інформацією, внаслідок обстрілу приватних будинків загинули дві жінки. Ще одна отримала поранення, вона в лікарні. У Херсоні вночі росіяни обстріляли базу, де були припарковані комунальні автобуси. Пошкоджені шістнадцять автобусів, також понівечені легкові автівки, склади та будівля для охорони. За попередньою інформацією, один з охоронців дістав поранення. Також уламки снарядів завдали шкоди електромережі. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що навесні Україні слід готуватися до нового наступу росіян з районів, які вони вже окупували на півдні і сході. Україні тим часом потрібен час для перегрупування та переозброєння, поки вона чекає на постачання західної зброї. Водночас глава Міноборони не думає, що росіяни готують повторне вторгнення з Білорусі. За його словами, рух з півночі займе багато часу, а Росія не має на це ресурсів. Сьогодні в центрі Луцька люди вкотре стали на коліна. Театральним майданом пронесли домовину із тілом героя Вадима Гошка. Чоловік добровольцем пішов на війну в кінці травня, загинув восьмого січня у місті, за яке нині ведеться запекла боротьба у Соледарі. Про що сказав Вадим Гошко рідним, коли йшов на війну, і хто не уявляє жодного свята без нього? Дивіться далі. Біля входу в Свято-Троїцький собор знову хрест із прізвищем та датою смерті. Лучанин Вадим Гошко. Йому було тридцять шість років. На війну пішов в кінці травня минулого року. Рідні загиблого кажуть, воювати чоловік пішов заради мирного неба для своїх дітей.
Дуже добрий, дуже добрий, діток дуже любив.
Для мене був дитиною і людиною, яка не боялася нічого. Він не здав ні путівки, ні, нічого він не здав. Він сам пішов добровільно. Він сказав, що я буду казати своїм дітям. Ну, от сказав.
Лучанин Вадим Гошко загинув восьмого січня у місті, за яке нині жорстоко взялися окупанти. Соледар, який власним життям намагаються втримати українські захисники.
Неочікувано було такого кінця. Як знав, був шокований.
У проповіді владика Михаїл наголосив на тому, щоб українці не звикали до прощань із героями. Мовляв, найгірше – сприймати кожен похорон просто як черговий. Ми завжди мусимо пам'ятати кожного, хто загинув від рук путінського солдата.
Він помер для того, щоб ми жили. Він віддав своє життя для того, щоб ми мали своє щасливе майбутнє в своїй неньці Україні. Ми розуміємо, що без втрат не обійдеться. Розуміємо. Тому велика шана усім тим, хто сьогодні на фронті. Ми їм воістину бажаємо много літа. І я впевнений, що вони сьогодні, сидячи в окопах, знаючи Вадима, говорять, ми за тебе помстимося.
Поруч храму і на театральному майдані домовину із тілом героя десятки людей зустрічали на колінах. Товариші Вадима Гошка кажуть, чоловік був душею компанії. Про те, що життя завжди усміхненого Вадима обірветься на війні, й подумати ніхто не міг.
Він був дуже життєрадісний, дуже любив спілкуватися. Це була душа компанії. Без нього, ну, я не представляю, як би наші свята в компаніях проходили. Це був перший веселий, розумний хлопець, якого зараз жаль.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Знову трагічна звістка з фронту. У війні з Росією загинув волинянин Віталій Потарась. Боронити українські землі чоловік пішов ще на початку березня. третього січня стало відомо про його загибель. За день йому мало б виповнитися сорок шість років. У військовослужбовця із села Велика Яблунька залишилась мати, дружина, донька та сини. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою.
День, тиждень чи, може, місяць. Скільки прослужить обладнання військовослужбовцям у бойових точках, невідомо. Саме тому воно захисникам потрібне постійно. Сьогодні із черговим вантажем спецдопомоги напередок вирушив луцький підприємець та волонтер. Він розповів, чого ж зараз наші воїни потребують найбільше.
Запоріжжя, Гуляйполе – це місто на лінії фронту постійно під обстрілами російських окупантів. Наші захисники невпинно відбивають ворожі атаки і крок за кроком відвоюють українські землі.
Стояли хлопці в Гуляйполі, але зараз чуть-чуть вище вже вони піднялися, бо захватили нові позиції.
Саме туди вирушає підприємець та волонтер Руслан Роговський. Не сам. Для успіхів наших військових постійно потрібна техніка. Нею нині заповнюють вантажівку.
Планшети тут.
Дрони, мінерне обладнання, тепловізори, біноклі, Старлінк, генератори – це найнеобхідніше.
Де йдуть бойові дії, ви ж розумієте, скільки той прибор буде жити день, два, неділю, місяць, це ж невідомо.
Разом із обладнанням у машину складають форму.
І отут такі от лати, це все. І там спеціальна амуніція така повністю. Дуже багато одягу зимового, і куртки, і сподні, штани, і нижнє бельо, і навіть такі от теплі куртки іншого зразку, ну дуже багато.
Допомогу волонтер на передову везе уже не вперше. Із військовими на зв'язку постійно.
Це складався список спеціалізовано військовими. Вони мені його скидали. Я відпрацьовував його тут з різними своїми друзями і міжнародними фондами. І от це все по загрузка сьогодні.
Зібрати таку допомогу, зізнається, було непросто.
Бог Україні допомагає, мені поміг в тому числі.
Із допомогою друзів та небайдужих лучан зібрали усе за списком, адже воїнам у бойових точках потрібна наша допомога. Цей вантаж вже в дорозі. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Автомобілі від атомників. П'ять машин волонтери із Вараша відправили військовим на передову. Перед тим їх відремонтували, пофарбували і на додачу завантажили домашніми гостинцями. Більше дивіться у сюжеті. Черговий караван автівок відправили атомники Рівненської АЕС українським захисникам. Машини відремонтовані, пофарбовані, готові до бойової служби.
За останні три неділі було придбано п'ять автівок. Це даних чотири Л двісті і один Т чотири на повному приводі. Ну, ці автівки будуть направлятися, основна частина – це три автівки Mitsubishi L двісті безпосередньо Бахмут, бахмутське направлення, там зараз дуже жарко, дуже важко хлопцям. Volkswagen Т чотири також буде їхати в сторону Бахмуту. Одна з автівок буде їхати в сторону Запоріжжя.
Придбали атомники автівки як за кошти, зібрані у межах відрахування трьох відсотків від окладу, так і за кошти окремих підрозділів РаЕС та завдяки небайдужим містянам. Григорій Хвищук – один із команди сміливців, що доставляють автівки на передову.
Хочу звернутися до працівників Рівненської атомної електростанції, подякувати їм щиро за те, що долучаються і зміцнюють Збройні Сили України. За цю акцію три відсотки від заробітної плати. Використовуємо ці кошти, щоб заправити наші автівки, адже тисячу кілометрів в одну сторону – це з нашими цінами на пальне, це дуже, дуже дорого.
Волонтери готуються в дорогу, вантажать гостинці бійцям, їх тут неймовірна кількість.
Оця автівка йде на Бахмут, вона вже запакована, і у нас п'ять автівок, колоною знову їдемо допомагати Збройним силам України.
Кожне авто завантажують передачами від рідних, друзів, колег. Теплий одяг, продукти, домашні заготовки, смаколики. Чимало необхідних для бійців речей.
Генератори, Starlink є, є гума, є автозапчастини, є скло, є домкрати, ну, тобто все, що, що потрібно на війні.
Попри потужну допомогу атомників, звернення про допомогу від військових продовжують надходити, розповідає заступниця голови волонтерської групи РаЕС Тетяна Васильєва.
Розповідає заступниця голови волонтерської групи РаЕС Тетяна Васильєва.
На сьогоднішній день нам потрібно ще закупити сім автомобілів. Це вже на сьогоднішній день є стільки звернень. Нам необхідно купити вісімдесят шість рацій «Моторола», яка вартість кожної від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч. вісім квадрокоптерів, далекоміри, маскувальні костюми, два старлінка, зарядні станції. І ці звернення вони надійшли тільки в другій половині грудня. Зараз вони будуть надходити знов і знов. Тому величезне прохання, маємо бути разом, маємо бути, допомагати і йти разом до перемоги.
І не втомлюючись, хочу подякувати нашим працівникам за ті відрахування, за благодійні внески, з якими маємо змогу допомагати Збройним силам України. Сьогодні, зокрема, йдуть автівки, які, ну, дуже важливе значення мають для майбутньої перемоги. Це і мобільність, це і боєздатність, це і можливість евакуації поранених.
За кілька годин залізні коні рушать в дорогу. Отець Йосип звершує церемонію освячення, аби автівки благополучно доїхали до позицій, надійно служили, берегли життя захисникам.
Сподіваємось, що на цих автівках наші Збройні сили приїдуть в місто Вараш з переможними прапорами.
Війна нагадала нам, якими цінними є домашній комфорт та затишок. Особливо потребують цього наші захисники, які часто у холоді та важких умовах боронять нашу землю. Утім, і на фронті військові стараються облаштувати мінімальні зручності. Як волиняни під Білоруссю будують підземні бліндажі, дивіться далі.
Зовні непримітний пагорб, а всередині великий бліндаж. Волинянин Володимир – один з тих, хто його будував. Каже, перш за все думали про зручність. Затишок з'явився згодом.
Ми зробили його в землі. Ну, старалися зробити так, щоб він був якийсь надійний, якщо вдруг щось прилетить, щоб він не розвалився. Ну якось так, як, що ви думали, те робили. Тож не то, що я один, ми всі якось разом і, і будували його разом, кожен е, висловлював свою думку, і потім приходили разом спільного рішення, і так ми його і будували.
Працювати під землею було складно, адже місцевість специфічна. Пів метра в землю і далі вода. Та все ж завдання виконали, і бліндаж вийшов досить надійним. Крім спальних місць, тут є піч, душова кімната й кухня.
Ми навіть як десь-небудь відлучимося, там, то потім йдемо, і ми так і говоримо, куди йдемо? Та йдемо вже додому.
Володимир каже, якщо завтра треба буде воювати в окопах, то вже буде жити як доведеться. А поки є можливість, то прагне до кращого.
Вже як закінчиться війна, ну виграємо війну. Ну то тоді ми так собі в ліс, як підемо на полювання, ми ще собі такого построїмо.
Початок повномасштабної війни чоловік добре пам'ятає. Як дізнався, що росіяни підібралися до Києва, одразу взявся до дій.
З другом созвонилися, вирішили, їдемо, сіли в машину і поїхали. За п'ятнадцять минут тримали автомат в руках. От і все, вся історія.
Військовий говорить, що і він, і його побратими вже не ті. Нині більш підготовлені й натреновані. Тому захисники переконані, сценарій двадцять четвертого лютого для росіян вже не повториться.
Завершення війни, мабуть, тут ніхто не чекає. Тут всі ж чекають перемоги.
Марія Вавренюк, дванадцятий канал.
Ну, але бліндаж мав, як будто, як написали.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку планують дерусифікувати два десятки вулиць. Ким замінять Пушкіна? Не московський патріархат. У Луцькій церкві моляться перед іконою кривавого російського імператора. Смерть під колесами. У Луцьку під колесами маршрутки загинула жінка. У Луцьку під колесами маршрутки загинула жінка. Смертельна автопригода трапилась сьогодні близько сьомої тридцять на вулиці Межовій у Луцьку. Водій маршрутки, розпочинаючи рух, наїхав на жінку, яка переходила дорогу поза пішохідним переходом. Від отриманих травм вона загинула. Це сорокашестирічна лучанка. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Волинь отримала гуманітарну допомогу від Мінреінтеграції. Фура із вантажем прибула дванадцятого січня. Серед усього матраци і пледи, комплекти простирадл і наволочок, подушок. Частину речей направлять для потреб внутрішніх переселенців у соціальні заклади Волині. Ще частину розподілять серед обласних пунктів незламності для зручності людей. Зокрема, йдеться про розкладні ліжка.
Близько сімдесят шість відсотків українців, які вимушено виїхали в Польщу через військову агресію Росії, планують повернутися до України. Про це свідчать результати дослідження, проведеного громадською мережею «Опора». Крім того, сімдесят один відсоток переконаний, що Україна протягом десяти років стане членом європейського суспільства і буде ефективно розвиватися. Також організатори дослідження вважають, що держава має більше комунікувати з громадянами за кордоном через соціальні мережі та кібертехнології. Разом з тим додають, що лише кожен десятий опитаний дивиться місцеве телебачення за кордоном та читає місцеві новини. У Луцькому храмі моляться біля ікони російського царя Миколи Другого. Це зауважили журналісти видання «Район Луцьк». Йдеться про Хрестовоздвиженську церкву, що в районі Теремно. Ікона зображає останнього очільника Російської імперії у шапці монаха та в оточенні сім'ї. Окрім монархів, в невеличкому іконостасі розміщені тільки обов'язкові ікони Богоматері та Христа й ікона покровителя храму Іоанна Кронштадтського. Настоятелем цієї церкви є секретар Волинської єпархії Московського патріархату Микола Бондарук. Відомо, що раніше він навчався у Московській духовній академії та мешкав у найбільшій лаврі Росії. Як священик зазначив в одному з інтерв'ю, тоді його духовним батьком був архімандрит Кирило Павлов. Відомий на всю Росію монах користувався повагою патріархів та нібито ще задовго до церковного визнання потай шанував Миколу Другого як святого. Також журналісти зауважили, що на момент канонізації царської родини У П Ц М П вже десять років мала грамоту патріарха Алексія Другого про внутрішнє самоуправління, якою постійно аргументувала свою так звану незалежність від Москви. Проте навіть згідно зі статутом Р П Ц рішення Архієрейського собору є обов'язковими для її українського підрозділу. Пушкін до побачення. У Луцьку нарешті всерйоз взялися за перейменування вулиці, названої на честь російського поета, який нині став іконою ідеї руского міра і руської культури. Міський голова пропонує присвоїти їй ім'я відомого луцького краєзнавця Вальдемара Пясецького, який активно популяризував історію міста. Хоча це не єдиний варіант, який обговорюють у Луцьку. Тож більше про це дивіться далі.
Розмови про перейменування вулиці Пушкіна у Луцьку тривають вже кілька місяців. То не було підходящої назви, то комісія не могла зібратися, то традиційне не на часі. Утім, на початку дві тисячі двадцять третього крига наче скресла. Міський голова виносить на розгляд сесії рішення про перейменування вулиці на честь луцького історика та краєзнавця Вальдемара Пясецького. Тож, якщо наприкінці січня депутати це підтримають, вулиці Пушкіна у Луцьку не буде.
Я давно говорила, що треба зняти. Всі демонтують, а чому ми тут на Заході маємо цього не робити? Нема, не має бути російською, як це? Що рішили очистити, значить очистити.
До слова, ця вулиця з'явилася у Луцьку не так давно, трохи більше дев'яноста років тому. Тоді її назвали на честь польського діяча Сіраковського. Далі комуністи перейменували її на Пушкіна. Історик Петро Троневич каже, що забрати це прізвище з Луцька слід було давно.
Будинок Петра, їхнього царя, будинок їхнього поета, це от і все. І, і це їхня історія, це, це частина російського миру.
Луцький краєзнавець та член комісії з впорядкування назв вулиць Олександр Котис певнить, процес затягнувся через те, що над ним працюють кілька інстанцій.
Були напрацьовані певні пропозиції, вони відправлялися на сесійну залу, а потім вони поверталися до комісії, тому що не назбиралася кількість депутатів для необхідної кількості, щоб підтримати цей голос. Тим більше вулиць у нас не п'ять, не десять, які треба перейменовувати, а близько сотні.
Та й підібрати правильну назву вулиці, каже Котис, не так просто. Є чимало думок членів комісії, істориків та самих мешканців. Так склалося із вулицею Пушкіна.
Або вшанувати князів луцьких, там Любарт, Вітовт, Свидригайло, Лев Юрійович, ну тобто навіть такі маловідомі князі піднімаються.
Серед інших пропозицій прізвища відомих лучан, таких як Валента, Кумановський, Шишко. У цьому ряді і Пясецький, який є важливою постаттю для міста. Це краєзнавець, автор понад чотирьох сотень праць про історію Волинського краю. До слова, саме на цій вулиці у сімдесятих була розміщена художня школа, де він викладав.
Багато ну, і художників, і фотохудожників, і митців, які от ще є от зараз в Луцьку, вони згадують ту школу, згадують Пясецького. Тобто для них це місце дуже тісно з ним пов'язане.
Ще один варіант нової назви вулиці – Свято-Василівська. Таку назву пропонує історик Петро Троневич. Певнить, у дванадцятому столітті на цій території діяв Василівський монастир, який заснував князь Василько. Тому історична назва, каже, тут дуже пасуватиме.
Тут була церква, біля церкви був цвинтар, були келії, будинки келії, господарські будівлі, сад і городи. А взагалі в грамоті Свидригайла чітко написано, що землі, які належать до Василівського монастиря, сягали звідси, от від цієї вулиці, аж до Сапалаївки.
Лучани, зокрема мешканці вулиці, підтримують ідею про перейменування. Хоча є й меншість, якій назва вулиці, так би мовити, не болить.
Это Пушкина есть великие люди есть, великие люди. И поэтому надо их соблюдать с любовью.
Є багато наших хороших імен, які можна назвати. Навіщо нам тут Пушкін? Хоч Пушкін і був хороший поет.
Якою ж буде назва вулиці поки що ще Пушкіна, залежить від рішення, яке приймуть на сесії Луцькради вже у січні. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
десять тисяч доларів і військовозобов'язаний за кордоном. Таку схему налагодив один з волинських лікарів. Зі спільником він виготовляв липові довідки військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність громадян до військової служби. З такими папірцями чоловіки могли законно виїхати за кордон. Свої послуги умільці оцінювали в десять тисяч доларів. Затримали спільників дванадцятого січня, коли ті переправляли сорокавосьмирічного чоловіка у Польщу. В оселях затриманих правоохоронці знайшли майже двадцять дев'ять тисяч доларів, дві тисячі п'ятсот євро, понад сто тисяч гривень, чисті бланки різних документів, комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру у вчиненні злочину та про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За минулий рік у Луцьку майже двісті водіїв втекли з місця аварій. Про це повідомили в патрульній поліції Волинської області. сто шістдесят дев'ять втікачів правоохоронцям вдалося розшукати та притягнути до відповідальності. А це понад дев'яносто відсотків порушників. В поліції нагадують, що покидати місце Д Т П заборонено. Це стосується не лише водіїв, а й інших учасників дорожнього руху, які причетні до автопригоди. За таке правопорушення передбачено майже три з половиною тисячі гривень штрафу або позбавлення водійського посвідчення терміном до двох років. У лютому волиняни зможуть обміняти лампочки розжарювання на лед-лампи. Зробити це зможе кожен повнолітній у відділеннях Укрпошти. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і самі лампи розжарювання, але наголосимо, лише справні. Їх обміняють на нові енергоефективні. Обмін буде відбуватись у два способи – з попереднім замовленням через Дію і без нього. Попередньо на Волині можна буде обмінювати лампи з початку лютого. До кінця зими прилади мають надійти і до найменших сіл, розповіли в Укрпошті. Інструментів не треба, зали і так повні. У Луцьку з різдвяним концертом виступала пікардійська терція. Твори у їхньому виконанні відомі багатьом українцям, та під час повномасштабної війни вони пробирають до самої душі. Це їхній перший тур Україною після двадцять четвертого лютого. Що нового підготувала пікардійська терція і як їх зустрічали у Луцьку? Дивіться далі.
Загадкова, трамвай, це класика, плине кача. Це, от, ну, це всіх чіпляє, мені здається.
Ці хіти пікардійської терції знають усі шанувальники гурту. І не тільки.
Оце ти чув, да.
І віддані фанати, і ті, хто із пікардійською терцією нині знайомляться вперше, збираються у стінах Волинського обласного драмтеатру в очікуванні емоцій.
Я ще в школі з батьками ходила, десь два чи три рази, то мені сподобалось. Вирішила чоловіка просвіти, просвітити.
Да. Це сьогодні мій перший концерт.
Останні роки я за їх творчістю не слідкував.
Тому що чого я чекаю, чекаю повернення до молодих років. І
Заради цих вражень до драмтеатру приходять не лише лучани.
Їду з іншої області, але з великим бажанням їх побачити наживо.
Адже пікардійська терція вже тридцять років не просто тішить українців своїми піснями, а ще
Популяризує українську пісню, українське слово. Дай їм Боже здоров'я, а воєнний час вони підтримують ще й наш дух.
така пісня зі сцени лунає одною із перших.
Де українське військо боротьбу криваву.
У репертуарі гурту ця пісня з'явилася вже за часів повномасштабної війни. Насправді їй біля сотні років. І з нею у бій йшло січове військо.
Ми просто і трошки змінили текст і заспівали не січове військо, йде українське військо. І це пісня «Марш», це пісня, яка дає так само хлопцям сили для звитяги.
Учасники гурту кажуть, історія України повторюється. Вони не створюють нове, а відновлюють забуте.
Мені вистачає цього, що мене навчили у дитинстві, у юності і так далі, з чим я виріс. І на, на превеликий жаль, ці пісні не втратили актуальності. Розумієте, от, от всі ці наші військові пісні українських е, звитяг української армії.
«Гей, соколе» – ще одна не нова пісня, яку виконувати почали вже за часів повномасштабної війни. Українські слова переплели із польською.
Це, скажімо, така символічна подяка наша полякам за, за допомогу нам, Україні.
Музика, кажуть солісти, у всі періоди була важлива. І з нею легше переживати усі ті події, що нині відбуваються в Україні.
Перш за все, не буду дуже оригінальний, скажу, що це просто підняття духу.
І разом із тим зізнаються, це не завжди вдається легко.
Оцей такий комок у горлі, коли ти співаєш якусь. Тобто у свій час це була, це була помаранчева революція, скажімо, там гімн України, так, він звучав. Пізніше була дуже довга епопея з «Плине кача», яку, відверто кажучи, ну, довго треба було готуватися, щоб її заспівати на сцені, тобто і якось втримати, вибачте за слово, свою ноту.
Зараз така це «Червона калина».
Ми співаємо цю пісню з пеленок. Ми всмоктали її з молоком матері, цю пісню. Я знаю її з раннього дитинства, так як і всі наші хлопці, так?
Та нині її проживають на сцені по-новому.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ми співаємо наживо, ми вкладаємо емоції в ці пісні і, і, і розуміння того, що ми співаємо.
І публіка відчуває.
Дуже-дуже насправді захопливо. Якщо чесно, навіть не сподівався. Одного разу вже бував на їхньому концерті, але в сьогоднішній ситуації, з сьогоднішніми контекстами це якось набагато сильніше.
Це просто неймовірно їх чути вживу, і дійсно в теперішньому контексті це сприймається дуже так щемливо.
Емоції людей, їхня підтримка і подяка. Діляться учасники гурту, це
Найвища винагорода артистові за його роботу.
заради цього і творять.
Це наш святий обов'язок.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!